Вітаю, друзі! Медицина в Польщі, власний досвід. Буквально вчора був у терапевта, терапевт дав направлення до лора і дав направлення на аналізи. А клініка, до речі, досить така, ну, гарна клініка, добра. Це причому в цьому, що перше, ну, сплачуються податки, внески в ЗУС, страховий поліс, все-все є. Але саме цікаво, що, ну, добре, що ще не було потреби в лікарняному. І лікар, коли дав направлення до лора, він каже: підніміться, будь ласка, там на другий поверх, запишіться на прийом, ось вам направлення в реєстратурі, щоб вам назначили на який там час є вільне місце на обстеження. І, друзі, тут саме цікаве. Піднімаюся на другий поверх, заходжу, там окрема реєстратура до спеціалістів. І вони кажуть, що найближче місце є через місяць. <laughs> Як вам таке? <laughs> І це добре, що немає потреби, блін, ну, в лікарняних. А тепер, друзі, місяць чекати, щоб тебе обстежив лор. От скажіть мені, що це? І я так розумію, що вся, в принципі, медицина в Європі, вона плюс-мінус схожа. І, блін, ну і що це? Це прогрес, розвиток, цивілізація, чи як це назвати? Ну, якщо людині потрібно обстеження, щоб зрозуміти, що там як, то треба місяць чекати в черзі на те, щоб тебе обстежив спеціаліст. Ось. Це, ну, блін, я не знаю, друзі. <laughs> Якось так. До речі, друзі, буду дуже вам вдячний, якщо підтримаєте лайком і підпишетесь на канал, підтримку україномовного контенту. Буду безмежно вам дякую. Ось. І, друзі, напишіть, якщо у вас є якийсь досвід медицини за кордоном, буде цікаво почитати, бо в мене є трохи досвіду з медициною, що зніму відео про швидку медицину, як, що там, як відбувається. Ну і взагалі там про ортопеда, травматолога, бо в мене теж там є досвід. Про черги, про ці всі. Буде ще відос на тему медицини в Європі. Але, друзі, ну насправді, ну, місяць чекати на те, щоб тебе обстежив лор, ну я думаю, що це занадто реально. Якщо, наприклад, Аналізи здалися дуже швидко. Сьогодні зранку буквально там, ну, за півгодинки все готово, їх можна переглянути і онлайн, і вони вже будуть у лікаря. Ось, буквально в обід будуть. І те ж само ви можете прийти і взяти там, якщо вам треба роздруківку, то без питань. Зранку здаєте, в обід приїжджаєте, можете забирати, все готово. Якщо вам потрібно ще буде роз'яснення стосовно результатів ваших аналізів, то можете попросити там дівчат, дівчата там, ну, все пояснять. Ось якось так. А, блін, ну це <laughs> такі черги. І це, друзі, на всіх спеціалістів такі черги. Ну, тобто попасти на прийом, наприклад, до терапевта взагалі немає проблем. Якщо вашого терапевта немає, або він зайнятий, велика там черга, то вас можуть направити до будь-якого вільного терапевта, якщо ви даєте згоду на то. А ось уже потрапити до конкретного спеціаліста, там, я не знаю, до того ж самого лора, хірурга, дантиста, чи ще до когось, це просто трендець. Ну, і місяць, я вам хочу сказати, це ще навіть не дуже велика черга. Бо я в черзі був кілька місяців до лікаря. Ну і зараз ще в одній черзі стою, але це вже півроку, блін. Такі от, друзі, діла. Тримайтеся. Дякую за увагу. Нехай щастить.